Традиційно розпочну із позитивних новин. У столиці Росії масштабна пожежа. В Москві горить військова частина. Єдине, що нині відомо, площа пожежі близько 200 квадратних метрів. Та це ще не все. Цієї ночі хтось хотів спалити військкомат у Саратовській області. На місці займання знайшли пластикову пляшку із залишками запалювальної суміші. Поліція шукає паліїв. А ще сьогодні загорівся гуртожиток ОМОН у Москві. Спалах відбувся на сьомому поверсі в кімнаті зберігання бронежилетів. Осередок займання розташований у крилі гуртожитку. Повідомляється, що людей евакуювали. А це все, що лишилося від автівки, якою вороги роз'їжджали українськими дорогами. Вона вибухнула сьогодні у центрі Мелітополя. За інформацією деяких російських медіа, постраждалі від вибуху в Мелітополі два працівники ФСБ. Їх стан важкий, в одного відірвані кінцівки. Хороша і цифра 10 950. Саме стільки росіян стали хорошими за час повномасштабної війни. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 путінських орків. Металобрухтом стали два танки, 5 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем і ще чимало всілякої техніки росіян. Є інформація про те, що Росія перекинула в Білорусь зенітно-ракетні комплекси «Тор». Про це повідомила прес-служба Міноборони Білорусі з посиланням на помічника міністра оборони Леоніда Касинського. Він зазначив, що це ефективний засіб ураження різного типу повітряних цілей, як високошвидкісних, так і низькошвидкісних на досить широкому спектрі висот. Як повідомляє білоруський Гаюн, найімовірніше, нова поставка торів є наслідком раніше досягнутих домовленостей з Росією.